Всім привіт! Зовсім скоро Великдень, і я хочу поділитися ще одним смачним та перевіреним рецептом пасочки. Даним рецептом зі мною поділилася кухар, яка працює в дитячому садочку. І пасочка за її рецептом виходить неймовірно ніжною, пухкою та ароматною. Всередині вона волокниста, волога, і ця паска дуже-дуже гарно зберігається. Минула наша пасочка простояла тиждень на столі і взагалі не була черствою. І як завжди розпочнемо приготування паски з опари. В тепле молоко додаємо цукор, дріжджі, гарненько все перемішуємо до повного розчинення. Далі від загальної кількості борошна насипаємо 4 столові ложки з горкою, перемішуємо вінчиком до об'єднання інгредієнтів, і консистенція тіста на опару повинна бути як на оладки. Ця опара дуже гарно підходить, тому одразу вибирайте велику ємність або ту, в якій будете в подальшому розчиняти тісто. Готову опару накриваємо рушником і ставимо підходити в тепле місце на 30 хвилин. У мене це духовка прогріта на 50 градусів. І коли опара майже підійшла, приступаємо до приготування наступного кроку. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор та сіль. І збиваємо спочатку на мінімальних обертах міксера, поступово збільшуючи до максимальних. І збиваємо так декілька хвилин, допоки жовтки не збільшаться в розмірах і не посвітлішають. Спочатку маса буде доволі крихкою, а потім стане ось такою густою та тягучою. Найтепліше місце для розстоювання тіста та опари – це духовка, і додатково можна прогрівати там інші інгредієнти для паски. Опара готова, і як бачите, вона дуже-дуже гарно збільшилася в своїх розмірах. Цей етап дуже важливий, тому якщо ваша опара не підійшла, то не продовжуйте готувати далі, а обов'язково переробіть опару, бо інакше ваш результат буде невдалим. Далі до опари додаємо сметану, жовтки, молоко, розтоплене вершкове масло, одразу всипаємо все борошно та додаємо розпушувач і ставимо замішуватися в комбайні з насадкою крюк на першій швидкості. Загальний час вимішування тіста 15 хвилин. Як ви бачите, тісто на паску виходить доволі таким липким та рідким і взагалі не збирається в комок, тому вимішувати руками на столі я вам дуже не раджу. Насправді це тісто і будь-яке тісто рідке на паску можна замісити руками, це просто буде складніше зробити. І єдина моя порада – це брати велику ємність, в якій ви зможете робити активні рухи для замішування тіста. Також в процесі більше ми не додаємо борошно, тісто повинно бути саме таким, як показано на відео. Готове тісто збираємо в суцільний комочок, накриваємо рушником і ставимо підходити в тепле місце на 1 годину. Після змащуємо руку олією і обминаємо гарненько наше тісто. Воно дуже гарно підійшло, змінило свою консистенцію, стало більш ніжним та шовковистим.
але йому потрібно ще час на розстоювання. Знову збираємо тісто в єдиний комочок, накриваємо рушником і ставимо підходити ще одну годину в теплому місці. І як бачите, після другого розстоювання тісто взагалі виросло просто до неймовірних масштабів. І ось тепер можна приступати до формування наших пасочок. Поверхню стола гарно змащуємо олією і перекладаємо туди наше тісто. Допомагаємо собі шпателем для того, щоб повністю очистити стінки миски і не залишити там жодного шматочка. Якщо ви планували готувати паски з родзинками, то додавайте їх саме на цьому етапі. Тепер гарно вимішуємо тісто, збираючи його в суцільний комочок. Якщо необхідно, допомагаємо собі шпателем, а також при необхідності можна змащувати додатково руки та поверхню стола олією. Консистенція тіста дуже м'якенька та шовковиста, і воно дуже-дуже ніжне. Тепер ділимо тісто на 5 рівних частин по 370 грам. Такого об'єму тіста вистачає на форму діаметром 11 см. Також ви можете ділити на ті форми, які забажаєте, але я даю так, як я готувала. Також, якщо ви додавали родзинки, то вага вашого тіста буде трошки більша, і враховуйте це при закладанні тіста по формам. Перед тим, як покласти тісто у форму, його потрібно гарненько обім'яти, скатати кульку і покласти швом донизу. Не нехтуйте цим етапом, бо від цього буде залежати краса шапочки на пасці. Також я раджу викладати тісто по однакових формах, не використовуючи різний діаметр, і не ставити на деко дуже-дуже багато форм, для того, щоб, по-перше, тісто гарно підходило, і, по-друге, воно гарно і добре пропікалося. Після того, як ми розклали тісто по формам, йому потрібно дати підійти ще 50 хвилин у теплому місці. І вже після цього ставимо випікатися паски за температури 180 градусів 30-35 хвилин. Обов'язково перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою, але не пересушуйте паски. В процесі випікання пасок духовку не відкриваємо і деко ставимо саме низ духовки, так як пасочки дуже гарно ростуть та рум'яняться. Дістаємо готові пасочки, і одразу після приготування вони неймовірно ніжні та пухкенькі, і якщо їх залишити ось так охолоджуватись у формах, то вони можуть деформуватися і втратити свій гарний вигляд. І всередині, до речі, також будуть не такими смачними. Тому робимо конструкцію як для панетони та підвішуємо їх шапочкою донизу до повного охолодження. Цей крок є дуже-дуже важливим, і я радила б вам так робити і з іншими пасочками, які у вас виходять дуже ніжними та пухкими.
І ні, якщо ви порадите мені їх просто перевернути на бочок, це також не працює, бо вони зминаються і деформуються. З готових пасочок не обов'язково знімати паперову форму, але зберігати краще все ж таки накриваючи їх пакетом, для того, щоб вони залишалися м'якими та вологими всередині. Також, якщо ви хочете, щоб ваша пасочка була ніжною та вологою всередині, то не пересушуйте її в духовці і не женіться за ось цими рум'яними боками, бо інакше ви можете просто пересушити тісто і воно вже не буде настільки вологим та м'якеньким. Я сподіваюся, що вам дуже сподобається цей рецепт і ви будете його пекти ще і ще. А також, якщо ви хочете спробувати інші рецепти пасочок, то підписуйтеся та шукайте їх в описі до цього відео. Також, якщо залишилися будь-які питання або поради, то пишіть, буду рада з вами поспілкуватися. А я вам дякую за перегляд, підтримку і бажаю, щоб в цьому році у нас у всіх вийшли дуже пухкенькі та ніжні пасочки.